Так, доброго дня. Так, Светляшечка, а ну, не мешайся. Светлянька, дай поесть Саре Исаковне, дай покушать. Саре Исаковне, я ж тебе дал. О, Сара Исаковна залезла в будочку этой мохнатки. Вон мохнатка рядышком. Светляшка ест косточки, а Сара Исаковна залезла в будку мохнатки і поїдає цю жидку кашку разом з м'яском і різними інгредієнтами, які на салі, м'ясі, які дуже смачненькі. Ось ми бачимо, що вона майже не боїться, бо вона знає, що її годують і ніхто не ображає, крім собачок. Ось мохнаточка тут. Зараз ми підійдемо. О, оце наша мохнаточка. Ось вона. Єсть. Так, йдемо далі. Так. Далі. Так, це Світляшка, сама активна, яка їсть ці великі кості. Так, старенький Неро, вже бачите, ледве, ледве ношу свою пенсіонерську несе. Так, це у нас Чернишик. І он, бачимо, вдалині овчар теж кісточку гризе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Так, Світляшка, а ну, не это, не пугай Сару Исаковну. Так, все, вроде бы мир, дружба, кукуруза, як любили казати. Це ми знаходимося у паломницькому колі. Бачимо, що все засніжено. Скинія дитячої творчості, паломницька кухня, домик паломника і ця скит теж тих людей, які не мають житла і тимчасово тут перебувають. Бачимо, що тут тихо, спокійно, все йде своїм спокійним чередом, чи все йде ну, як своїм єством, так, як воно повинно бути, як росте дерево, як розвиваються і тварини, і рослинний світ, так і ми, люди, теж приходимо сюди маленькими, потім дорослішаємо, виконуємо своє призначення, старіємо, хто уходить молодим, і потім звітуємо вже перед Богом, що ми зробили, в чому ми досягли майстерності і чого корисного ми вклали в скарбницю людства. Ось так виглядає зараз сакральний Голосіївський ліс, де було голо, а потім посіяно, і ми бачили там, де були буки, буковий ліс, він був посіяний в 1934 році. Він виріс, і тепер він є тим, хто поглинає голос і відправляє його до небесної батьківщини. Тож і питають, чому називається Голосієво? Для того, щоб було голо і посіяно, і у цьому посіяному лісі засівати голос, що я і роблю. Тому я Сергій Голосіївський, бо я засіваю голос і в вівтарі священного лісу Господнього, і по коридорам тропи Серафима Саровського. Завжди ви вже знаєте, що я викладаю свої оці маленькі відео, показую, як тут проходить лісове життя, для того, щоб люди в соціумі бачили і теж розуміли, як крок за кроком проходить теж те життя, яке присвячене Богові, і воно радісно укріплює і соціальну сферу теж. І також теж не треба думати, що я теж сиджу і нікуди не виходжу. Тобто я виходжу і в місто, і записую відео і вздовж Голосіївського проспекту, і можу поїхати і в місто, але так часто не виходить, бо основа складає тут. Бо якщо Тут я нічого не буду підтримувати і утверджувати, то воно все теж розпорошиться. Тому потихеньку-потихеньку потім вам буду показувати свої наробки, те, що вже було зроблено за певний час мого тут перебування. Бо вже моє перебування і заснування пустині в 2001 році, то вже пустинь має 21 рік. 21 рік я молюсь, 21 рік передаю свій маленький досвід вам і прославляю Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Завдяки цій трійці ми отримуємо великий мир. Але зараз, як преддвір'я жатви, то це для всього людства, людство повинно оприділитись. Тож і про це постійно говориться. Для чого? Для того, щоб ви потім не казали, що нас ніхто не попередив, що ми не знали, і так в нас врозплох застали, і ми не знаємо тепер, що робити. То я вас попереджаю, що попереду Третя світова, попереду жатва, і ви повинні до всього бути готові. Про це попереджав Господь, про це написано в пророцтвах, і все-все це вже проговорено. Тому не хочу сильно повторюватись, бо я про це раніше казав, але так, щоб той, хто повинен знати, хай знає. Бо все одно ті люди, які займаються родинними справами і загальними справами, їм не обов'язково це знати, бо як знання примножують скорботу, то не треба на ці хрупкі рамена накладувати такі веріги духовного знання, яке потім буде давити людину. Бо в цих людей є багато своїх родинних справ, є робота, де вони кожного дня працюють, заробляють для того, щоб вижити і підтримати свій родинний стан, своїх ближніх, дружину, чоловіка, дітей, батьків, і тому їм треба думати про це. А ті, хто поставлені на духовну сферу, вони Знають, коли все відбудеться, потім ідуть престоли, престоли моляться за те, щоб все було добре і щоб не такий сильний удар був на людство, то воно йде поступово і відповідно від людини, яка готова, то вона йде. Якщо не готова, вона знаходиться на тій ланці, де вона максимально може принести користь і державі, і всьому людству. Господь дуже мудрий, і Він розподіляє все дуже правильно. І вже, якщо людина, ми казали, вже зовсім готова, і вона вже їй нема чому вчитись на цій землі, то вона вже переходить у вічний світ і героїчно віддає своє життя за всіх нас. Тож, бажаю всім укріплення в дусі, бажаю всім Божої любві в ваших серцях і щоб все-все було у вас добре. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.